Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в обі, але не звичайне. Ми тут будемо його проходити на отакій машинці. Він, ну, вона їздить чомусь без звуку, правда, напевно, це якийсь електрокар. <laughs> Проте, упс, відкрив магазин, нічого страшного. Проте, проте, проте. Дуже цікаво, як воно тут все виглядає. Біля мене тут уже також наматують круги. І, в принципі, я так розумію, що це типу якогось мустанга в нас поки що, да? Але тут, якщо щось, то ми можемо купляти типу машинки і покраще якесь ось до тобі і бі ем ве, там, і Макларени, і Ламборджіні, і Ауді, і вообще, вообще, екзотік. <laughs> Можна чисто на унітазі кататися, ти поняв прикол? Просто, просто обалдеть. Також тут є, я так по... О, це типу нітро, тут якесь є безкоштовне. А, угу, поняв. Ну це, напевно, просто поняв звичайні хвости, воно, ну як трейли, воно, по суті, тобі швидкості не додає, як я думаю, проте, ну щось типу такого. Окей, тут у нас є якісь яєчка, я так розумію, що це, да, пети тут є, для чого вони, чесно кажучи, невідомо, але я отако можу забрати перші п'ятдесят коїнів і якась ще штука. Що це нам невідомо, я не знаю, що це таке, проте, окей, погнали далі. Є спіни, спіни, free spin is ready, можна покрутити, давай попробуємо. І випадає нам Fire Emoji Nitro. Це де тепер його вдіти? Тут того, да? А, да? Да! <laughs> Це обалдеть, як мені повезло, виходить. Чи... Стоп, що? Ні, не поняв. Почекай, ну все правильно. Може треба по новій, типу? Ні, нічого не міняється, в смислі? Е! Намахали мене. Так, я перезайшов в гру, а ну. О, да, тепер у мене можна тепер вдіти оцю штуку. Да, і в мене дійсно вогники, диви. <laughs> Ой-ой-ой-ой, тихо, заносить, заносить, ще не хило так причому. Ладно, погнали. В принципі, проходити обі. Ну, кидає і так, знаєш, непогано прям таки. Проте, я думаю, що тут це обі досить таки нескладне. Принаймні, я на то надіюсь, якщо чесно. В принципі, отако по бустерам приїхали. І непогано. Бемц, оп. Нормально. Поїхали отако коїни збирати, бо тут можна назбирати на дуже кайфову тачку. То там можна було по стіні поїхати, але я чомусь не зробив так. Ну ладно, в принципі, так теж можна, тому, в принципі, летим. Оп-оп-оп. Так, тихо, тут оці штуки акуратно. Ну а машина ця, поняв, дуже різка. Вона прям іменно обалдеть, яка різка. Аж незвично якось, проте. Ой-ой-ой-ой-ой, які тут цікаві штуки, я поняв. Опц. Опа, поняв, приїхали. <laughs> Ну нічого, нічого, буває, буває. Не без падінь. Тому бемц, let's get it. І їдемо далі. Проте отут ось які цікаві штуки, прикинь. Ой-ой-ой, обалдеть. Нічого, нормально. Ух ти, йох ти, йох ти, йох ти. Так, акуратно. Все, нормально. Погнали далі. О, а тут так просто вже й не пройдеш, диви. Тихо, оп, бемц, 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 бемц. Все, погнали, пройшли. А, отак от, да?
<laughs> Я поняв. Зараз кента зіб'є? Ні, не збило. Все, нормально, можемо їхати далі. Бемц, let's go. Тут не впасти. Оп. Вилетіли на чекпоінт. Суперсько. А тут уже по стіні. Оце то, да. Оце то, обалдеть. Так, тихо, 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 тихо. А диви, воно прям непогано їде по стіні, слухай, да? Я думав, їй буде складніше, проте все нормально. Бемц. І я приїхав до фінішу, да? Походу, да. Тепер я е, щось відкрив. Що, а що відкрив, не поняв. Але тут ще є куди їхати. Ой-ой-ой. Ну, і таке буває. <laughs> Тому, в принципі, нічого страшного. А може це не кінець? Чи що? Я просто не поняв. Тихо, які favorite game и, не надо мені favorite. Я, до речі, забув про нітро, що в нас є така штука. Проте нічого страшного. О, звалився. Ні! <laughs> Поняв прикол? Окей. А як то тут проходити? А, ну, якось отако, в принципі, поняв, ладно. <gasps> Чуть-чуть неправильно я зробив, ладно. Бемц, все, погнали. З другого разу прийшов, нормально, нормально. Коїни обов'язково збираємо. Бо я трошечки такий, ти знаєш, жадний. <laughs> Трошечки єврейчик. І грошики, в принципі, то люблю. А тут шарики. Ух ти йой, ух ти йой, ух ти йой. <laughs> Обалдеть, я проскочив просто їх. Фу, приїхав на фініш, хорошо. Непогано. А як мені тепер? Алло, вставай! Поняв. Так не буде, ладно. Але, в принципі, отако. Тут проїжджаємо на easy чи... А, тут вибери правильно. Поняв. Ой. Тихо, чуть не, не цей самий. О, ця неправильна. Тут голуба треба. Поїхали. Бемц. Все, нормально, полетіли. Тут зараз якісь ці петлі будуть, да? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Їдь, будь ласка, їдь, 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 їдь. Їдь. Давай, нормально, нормально, нормально. Хо-хо-хо. Хорошо. Бамц. І погнали далі. Ой-ой, поняв. Сильно розігнався, нічого страшного. Тоді отако акуратненько бем-бем-бем. Оп, оп, оп. Все, easy. Погнали далі. Я опять перевернувся. Що ж ти йому зробиш, диви? <laughs> Ладно. Тоді, виходить, починаємо спочатку. Ой-ой-ой, сальтушечки полетіли, але я ж й вообще вибав. Куди? Хто його знає? <laughs> Ладно, бем. Так, тут нормально. Ой-ой-ой. Все, окей, суперсько. Що тут? Тут просто спуск такий, бемц. І перелетів. Хорошо, погнали. Бемц, бемц. О, тут перчатки, оказується, я й не бачив. Зараз би скинула мене, прикинь. <laughs> Я б тут вообще плакав би. Але все нормально. В принципі, не скинула й то добре. Карабкаємося наверх. Давай, давай, мустанчик, ти зможеш. Бемц, let's go. Ні, не перепри. <laughs> Я думав, просто перескочу цю ямку. А воно не так, ні. Схитрити не дуже то і вийшло, проте нормально пройти получилося. Все, супер. Мене ще й підкинуло кудись, йой. Так. Е, втаранився. Нічого страшного, буває, тихо.
То диви! Все, я ці коїни не буду збирати. Я просто пролетю на чекпоінт. Бемц. Чуть не випаду за мапу. Тихо. Все, нормально. Бемц. Наступний чекпоінт є. <gasps> Ой-ой-ой. А там десь бустер. Прикинь. А, я да, я й не замітив його. А, куди? <laughs> Почекай, так, тихо, акуратно. Бем. Оп, оп, оп. Все, нормально, тихо, тихо. Проїхали, да? Файно. Uh, you have unlocked teleport rest два. Це типу тут ми можемо зупинитися, поняв? І якщо нам щось треба буде, то, наприклад, ось відкрити пета. А ну. Давай відкриємо залюбки. Кішка випала. Обалдеть. А я можу з собою петів, ну, одного тільки, да? А ні, трьох можу. Да, можу трьох, слухай, непогано. Давай ще тоді одна відкриємо. І падає собачка. Непогано. Це вже в нас рарка ікс два дає. Слухай, вообще обалденно. Бемц, equip. Все нормально. Вони тепер за мною бовтаються. А що в нас е, по тачкам? А, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Наступна коштує. Ну, це, звісно, да. Це, звісно, потужно. Проте, ладно, тоді, значить, що? Значить, погнали, бем. Акуратненько тут того проходимо. Все, супер. І летим далі. Бемц, бемц і бемц. Файно, вообще нормально проходимо. Да, тихо, тільки я хотів сказати і сказав, і випав. <laughs> Ладно, тихо, тихо. Бо тут воно прям непогано тебе скидує, ти хочу сказати. Але, в принципі, ми з тим справляємося. Чого я тільки коли кажу, що ми справляємося, мене викидує кудись. <laughs> Ну, отаку, типу. <laughs> Це що, я, виходить, такий лопух чи що? Я не вірю, ні, неправда. Оп, нормально. Let's go. Тепер можна і позбирати коїни. В принципі, діло лишнім не буде. Я дійсно, чесно кажучи, не проти. Оп, оп, оп. Здравствуйте. І до побачення. <laughs> Взяв і випав. Да, і таке буває. Тихо, я хочу прям коїни позалутувати. Тихо. Не падай, не падай, кажу. Тихо. Бем-бем-бем. О, суперсько. Let's go. Бем. І погнали. Отако направо. А, а, а чого? Не повернула, прикинь? <laughs> Лол. Я думав, зараз розверне мене, все нормально буде. А мене колеса не крутяться, чому? Походу, треба тормозити. Ладно, питань нема. Тільки я взагалі в дирку випав. Ну, звісно, Дімич хорош. Я б даже сказав, мега крутий. Так, бемц. І тепер от того по тормозам. А, все одно вилетів. <laughs> Ладно, їдемо далі. Пробуємо далі. Тепер мене взагалі почало крутити, непогано. <laughs> А, так. <gasps> Я не бачив цю дірку тут. Прикинь, лол. Тихо, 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 кидає, куди кидає? Не надо мене кидати. Та вообще куди? <laughs> Опа. Відтормозився, все нормально. Погнали, погнали. Тут шарики, бімчики. Нащо мені? <laughs> Оп, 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 оп. Ні! Я же нітро спеціально витратив, щоб не скинуло мене, прикинь. А воно взяло і мене скинуло. Так, а ну, full концентрація, тихо, тихо, тихо. Зараз. Зараз. Летим. Ні! Ну останній мене вдарив! За що? Я почти пройшов. Я почти пройшов, але я просто перевернувся і випав. Обалдеть. Обалдеть. Ні, ну знову.
<laughs> Що за приколи? Да, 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 да. Є сюди. Хорошо, пройшов level. Мені, до речі, хватає на БМВшечку. тисяча дев'ятсот шістдесят є, так що на наступному приколі ми вже купимо собі нову машину. Ну, на наступному такому глобальному, типу, чекпоінті, поняв? Все в нас буде чотенько. Я надіюсь, що якраз таки цей чекпоінт за... буде зараз, після оце, оцього ось до левелу, якщо це можна так... А, ні, не зараз. Обалдеть. Добре. Тоді опять проходимо ці всякі штуки. І, в принципі, лутаємо бабки. Бемц, бемц і... Бемц. Куди? Я сказав бемц. Оп, тихо. Тепер головне не впасти. І все нормально. Бем. Так, що в нас тут, що в нас тут далі? Ой-ой-ой. Як я вчасно зреагував, прикинь. Тихо. Дуже цікаві штуки пішли. Тихо, акуратно, акуратно. Все, нормально, погнали. Тут у нас бустери. І ми зараз будемо летіти по такій горі. Тихо, тихо, тихо. Тільки мене ще підкинуло, я застопився. Блін, не прикольно. Проте, нічого страшного, в мене є ще нітро. Наступний бустер. Бемц. Давай, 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 давай. Доїхати, доїхати. Бемц. Погнали. Ще нітрушечку зверху добавимо. Ну, давай. Ні, повинні доїжджати. Прям точно повинні. Я тобі кажу. Бем. Давай. Все, easy peasy, сюди, let's go. Так, коли там наступний чекпоінт з базою? Я вже хочу собі БМВ взяти. <laughs> У мене є така можливість тоді, чому б не скористатися нею. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Я нічого не бачу, куди мене вкинув. Мене з останньої штуки просто скинуло. Обалдеть. А я міг зараз першого разу перепригнути, ти прикинь. Ай-яй-яй. Ладно, летим знов, в принципі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Спинилися. Откотимося тако по максимуму назад. Нітрушечка, бемц, і полетіли. Оп, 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 оп. Перепригнув, щось там все перепригнув. Зато головний чекпоінт є. Let's go. <laughs> А, яма. Ладно, тихо. Отако. Отако. Тихо. Фух, головне, що чекпоінт взяв. Хух. А то я вже, блін, знов випав за мапу, як обично. Ну, ладно, нічого страшного. Погнали. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Let's go. Опа. Все, починається. А, ні, не починається атракціон. Я вже хотів сказати, що, що мене зараз буде знов кидати, як та свиня коритом. Але, в принципі, все нормально. Тільки я зараз перелетю. Куда? Ладно, з самого початку я поняв. Я так уже на наступну машину назбираю, поки доїду до тієї бази. Диви. Ух ти. Ой-ой-ой. <laughs> Я опять перелетів. Оп. А на цей нар... Диви, на цей раз нормально спригнув. Все, чітко. Бем, погнали. Нормально валим. Обана. Тихо, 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 тихо. Нам далі сюди отако. Бемц, бемц. Головне підтримувати висоту, щоб не впасти. Оп, все, хорошо.
<gasps> Диви. Уже ось ось і буквально база. Обалденно, обалденно. Я на ще одну Б М В назбирав вже майже, поки доїхав сюди. <laughs> Приколи, приколи. Ладно. So, cars. А, п'ятнадцять тисяч коштує наступна, ти поняв? Обалдеть. Ладно. А ну-ка, виберемо зараз собі якусь таку машинку. БМВшечку. БМВшечку. Така хай буде біленька, вона, в принципі, прям нормальна. Вона в нас буде швидша. О, о, ну прям смачно. <laughs> Смачно. Тому, в принципі, let's go, погнали. Оп-оп-оп, акуратно. Бемц, бемц. Так, суперсько. Нормально. Головне не випасти. Тихо, тихо. Все, good, чекпоінт є. І слава Богу. Бем, погнали. Тут у нас що? Ой-ой-ой. А, диви. А тут проїжджай по дюркам. Поняв прикол. Тихо. Це що таке? Де я, де я, де я? Я не бачу, де я. Я позбираю поки коїни. Тихо, що, що я втаранився? <laughs> Я ж не втаранився там. Походу, нам треба тако сюди, да? Да, диви, бем. Ой-ой-ой-ой. Нічого страшного. Закрутило, завертіло, але це не біда. Їдемо далі. Оп. І погнали отако вверх. По чуть-чуть. Швидкість дозволяє нам це робити. Бем. І ми приїхали. Я коін пропустив. Ладно, нічого страшного. В принципі, мені, чесно кажучи, трошечки вже байдуже. Я собі БМВшечку купив і чиназис. А отут буде прикольно, да? Цікаво, чи є тут десь сховані бустери, поняв? Бо якщо вони тут є, то я просто вилечу. <laughs> І буде мем. Але диви, в принципі, поки що проїжджаю, і там за якихось таких западлянок, то в принципі немає. Бем. Боже, скільки я можу підніматися? О, нарешті, чекпоінт. Да, суперсько. Тут у нас перчаточки. Я пролетів. Хух, обалдеть, диви, да, з першого разу, нормально. І тут даже мене не кидає, прикинь. Вообще нормально летим. Прям суперсько. Тільки втаранився. <laughs> Трошечки розігнався, нічого страшного. В принципі, окей. Бемц. Добре, що тачка не дамажиться, бо я б її вже тут розбив декілька разів, це точно. <laughs> А, куди? О, диви, мені наступний спінчик випав. А ну, давай покрутимо. Бемц. І що випадає? сто п'ятдесят коїнів. Ну, фігня, звісно кажучи, але ладно. Так, бемц, погнали по стіні. Тихо, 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 тихо. Оп, і летим. Ли... Е! Куда? Ау, ку-ку-ку-ку, куда? Ну я ж проходив нормально, диви. Розвернуло, завертіло. Тихо. Е! Тихо, нормально. Оп. Акуратненько, акуратненько. Ну да. Дімка акуратний, як ніколи, я поняв. Назад, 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 назад. Фух. Витягнула бешечка, просто яка ж вона бомбіческа. Бемц, і доїхали нормально, в принципі. Let's go. Опять оці спіральки, я їх так люблю, просто якийсь жесть. Просто жесть.
<laughs> Просто піднімаєшся по ним вічність. А для чого ніхто не скаже. Але ми ось уже дуже-дуже близько, да? Да, диви, чекпоінт. Ой-ой-ой. І випати. Ну, нормально, дам. <laughs> А, бо сюди далі в трубу, поняв? Нічого собі. Нехило, бемц, мене такого вже починає кидати просто по всім приколам, я поняв. Але, в принципі, нормально, тихо. Чуть не викинуло. Все, бомба, але я втаранився. Непогано. В принципі, це таке теж діло потрібне. Оп-оп-оп. Занесло трошки, нічого страшного. Перчаточки, перчаточки. Ні! <laughs> Я так і знав. <laughs> Окей. Та ну, я просто хотів коїна забрати, прикинь, і мене за цей. Ну диви, як її заносить. Диви, бем. Ой. Тихо, тут треба було по стіні, я поняв. Хоча там, в принципі, можна і не по стіні. Ну, в принципі, знаєш. <laughs> Я не особо хочу тих коїнів. Просто от чиста дорога, чиста широченька дорога, просто їдь собі рівно, не впади. Ні, Дімич візьме і впаде. Ну, я не удивляюсь просто, чесно. Ладно, то все таке. Головне доїхати отако, хоч і на криші, але <laughs> до чекпоінту. В принципі, все суперсько. А тут у нас отакі діла, да? Поняв? Я трошечки не туди. Почекайте, будь ласка. Ой-ой-ой. Оп-оп-оп. Тихо, тихо, тихо. Проїхав, нормально. А, все, як тут треба проходити, диви, поняв? Отако пузиком перевалюватися туди. Тихо, тихо, тихо. Оп. Бемц і бемц. Все, чиназис. І ми вже приїхали на четверту, типу, цю телепортбаза, чи що воно там? У мене є. А, немає, моя спина, я обманув. У мене є ще гемчики, я можу ще відкрити петів, тихо. Бемц. Давай відкриємо. Може, якийсь епік зараз випаде, а? Ні, комонка обична. <laughs> А може на цей раз випаде епік? Ні. На жаль, на жаль, і на цей раз не пощастило, випав обичний котик. Ну, що ж, що ж поробиш. І в принципі, друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково тицяйте сюди вподобайдена, підписочку на канал, ну і пишіть в коментарі свою думку про це відео, тому що це дуже і дуже важливо. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.